Сьогодні я зіграв 10 каток у Rivals, і ми побачимо, як змінився мій скіл.
Ось ми і вже в катці. Запускаємося у перший бій. Я думаю вибрати 2 на 2. Тикаємо сюди. Ось за мене грає чел на джойстику. Таке собі. Ну, давно я вже не грав в цю ігру. Трохи такий собі я гравець. 100-й level проти мене грає. Не знаю, що це де можна заходити. Але мене і... Що в мене за імом? Ой, це позор, напевно. Це просто позор. Я думаю, що першу картку ми проіграємо. Окей, в них чел здох. Лишився 100-й level, де він? Сюди. Окей. Ну, що він весь час бігає від мене? Ой, бляха. Де? Але мене лагає. Блін, в мене перезарядка ще. Цей челік видно, що лютий тип. Таке собі. Окей. Що? Що взагалі сталося? Я вообще не понял. Я, напевно, занадто сильний, великий. Ой, який сильний. Занадто слабенький нуб для цієї гри. То нереально грати. Добре. Фух. Окей, цей челік пригає ще сюди. Що? Як я вмираю, я не розумію. Як я вмираю? У мене просто ні... Це просто ні звідки, я вообще не понимаю.
Окей. Треба буде вчитися і вчитися цю ігру грати. Ну що він робить? Куди він ножом тикає? Ой, бляха-муха. Окей. 10 каток. Я надію, що за 10 каток я стану профі. Та ні! Що ти, йо-моє, я не яким покером мене б'є. Я вообще не понимаю це концепт. Що він стоїть? Ой, бляха, то катастрофа. Я ні одного кіла ще не зробив. Все, ну, останній матч. Ну, ось, останній раунд, можливо, не факт. Так. Ну, як він зник просто кудись, я здох. Це нереально. Пацани, це нереально. Я вообще не понимаю, як то грати. Це дуже тяжко. Реально він просто бере і зникає. Все. Нереально так грати, ну це просто неможливо. Я 0 кілів зробив за матч. Це нереально.
Я вирішив вам показувати тільки виграшні катки, і ми переходимо до третьої катки.
Ой, бляха, що це за карта? Я думаю, лук взяти. Як на третю катку, я з лука ніколи вроді не грав. Ніколи в житті. Так, де челіки? Я надіюсь, що я, ну, не буду. А, ну це вообще easy. Це вообще ізічна пушка. Де челік? Добре. А. Це easy просто, це імба. Це імба. Все, я буду тільки юзати лук. Це така імба. Ізічна. Бляха. О, блін, мене вбило. В нього мало хп точно залишилося, в тому впевнений. Що? Що цей челік робить? Що він робить?
Серйозно, на телефонах нормально стріляти не можна? Окей, якщо це відео набере 5 лайків, я граю цю ігру з телефона. Не знаю, яка буде файна запись, яка буде якість, типу, тої записі. Куда? Де я знаходжусь? Я не понимаю. Де люди? Ой! Пацанчик. Та блін. Я не попадаю. Ой, я його вбив, але він мене теж вбив. Ми виграли раунд, імба. Окей. Нормально, 3-0. Я надіюсь, що це буде виграшна катка і вони не закамбечать. То мені подобається. Ну. Забрав? Окей, я думаю, треба тікати, у мене мало хп, у мене 70 хп. Окей. Так де люди? Мені головне не стояти на одному місці і бігати. Це трохи тяжко, тому що я не можу подивитися, де люди. Вони в будь-який момент можуть бабахнути разочок по головці. Де? Сюда, 4-0, пацани, 4-0. Імба. Пацанчик, ви напевно, що виграємо цю катку. Вони точно. Тут один джойстик, а 13 тільки level. То я сумніваюся, що вони щось можуть це показати. Один. На, вони двоє джойстика виявляється. Бляха, що ми робимо? Я як інвалід граю. Добре, я надіюсь на тебе. Мінус один. Мінус один. А, ми виграли? Туди, пацани. Але дивно, що я не пише. Бляха. Чому я рухатись не можу? А, окей, ще катка не. Блін, я один. Чел вийшов. Добре. Я напевно, що програю, але окей. Мінус.
Блін, окей. Проіграв, проіграв. Ну, граємо один проти двох. Дивіться, який скін на гранату у мене. Де челіки? О, вот там челік був. Блін, я весь час тих. У нього той пістик. Yes! Я один двох виграв. Імба. Ух. Я вже бачу прогрес. Пам'ятаєте, що було у першій катці? Окей, мінус. Мінус. 2-1. Я думаю, що за це точно треба підписатися, а якщо не хочете підписуватись, мінімум, тобто лайк поставити. А то така ігра люта, ну, заслужує. Ух, єма, я літаю. Окей. Ну, це челік робить. То ну, або це в мене супер-пупер level якийсь, або це вони реально якісь, ну, не вміють вообще грати, ну би. Ну, тому що, ну, настільки. Окей. Двоє. О, бляха, отут вони можуть мене винести. У мене дуже мало. Да, вони мене тут виносять. Окей. Нормально, по-моєму, ми зараз відіграємо. Думаю, їм тяжко попадати по Ой! Блін, якби в мене був би teammate, я думаю, ми б мене їх ноль би рознесли, тому що якщо вони зі мною не можуть впоратись, ну ледве ну коротше, чашкою. Ай, в мене нема патронів.
А, добре. Я просто не помітив. В нього мало дуже хп. Я думаю, якби я б помітив, що в мене патронів немає. Я би їх би виніс. Раз, два, три. Я мінус йому 75 зніс гранати. Блін, в мене дуже мало хп. Окей. Добре. Тут вже, напевно, що, якщо чесно, я думаю, що вони мене виграють. Чи я не настільки силен, щоб двох одному вигравати. То не. А! Що я як інвалід. У мене дуже мало хп. Yes! Туда! Виніс. Зараз останній шанс виграти їх. Раз, два, три. О, мені прям попали. Окей. У мене мало патронів. Мінус! І зараз надію, що буде виграш. Туда! Ви то бачите? Один проти двох.
Далі до мене приєднався мій друг, і інші катки ми грали з ним.
Вийшов. Коротше, це катка easy. Я не думаю, що вони виграють.
Нормально. Давай я потом против тебе сыграю.
То давай вже після тих 10 каток. Окей. Ну, типа. Окей. Мінус. Куди він вообще дивиться? Що за...
Капець.
А, один просто вийшов, добре. То, коротше, то easy катка. Тут навіть напрягатися не можна його на кулаки.
Да.
Попробуй три нажати ти його на кулаки. Що він робить?
Ой, на ХП, да?
Давай його на кулаки, бачиш, та є кулаки.
Да.
Коротше, трохи його песиком домаш, а потім на кулаки.
А давай з гранати прям дам.
Раз, два, три. Єма, що він робить? Давай, на кулаки.
Ну, тички дам так. Наваляю йому хорошо так. Все. І ми чисто з кулаків винесли, як це? А який мене скін, він смішний виглядає?
Ну, нормально. Я б не сказав, що прям смішно.
Бляха. Я улітаю вообще. А, блін, хотів на кулаки.
Просто він телефона гуляє, ему сложно гулять.
Ну да. Я думаю, ми його 5-0 винесемо. У мене вообще, вроді би, друга катка за всі 6 каток виграш. Ну, тільки друга. Дві катки. І то не факт, можливо, він ще закомбечить. Ні, не закомбекав. О! Єма!
Я камбэк.
Якщо ти зараз вибереш лук і нажмеш на Е, то тебе теж почне увеличуватись урон. Те, щоб ти розумів, п'ятий зараз level. А в неї другий level, ще дівчина. Ну, а один нормальний. Ну, теж з телефону. Єма, що це за карта? Ай, я горю чимось. Окей, мінус і дівка, яка легесенька. Ой! Я хочу її на кулаки.
Не-не-не, лучше.
А.
Ай-яй, почти.
Раунд потерь. Чо? Чо?
Ой.
Бляха, не треба було її на кулаки сажати. Раз, два, три.
Блин, я собачка.
Я, короче,
Вообще, може, я ще хочу девку.
Єма, як вона попадає хорошо.
Я девку вынес вообще изи. Кто ее сюда пригласил гулять, не знаю.
Якби. Де челік? Де челік пропав? А, во!
Слушай.
Єма, він пригає, він собі під ноги.
А, є.
Я попав, мінус 60 дав.
Ага.
Ще раз мінус 60. Туда.
Есть. Туда забрали.
У мене якраз патрони на луку закінчились. Ні, я в воду впав! Я через всю карту перелетів.
Блин. Блин, я чуть тоже не упал.
Я контрол нажав, чи я не ожидав, що я так. Що вона пише в чат? Ти не вмієш целитися. Аккуратно, не, контрол тут ліпше не нажимати, поняв? Це тут, коротше, таке собі. На контрол нажимати.
Ага.
Тут карта занадто маленька і тут можна вилізти.
Ой, блин. Ну я просто.
Тут можна на контрол тут ліпше не нажимати. Я реально на контрол нажав, якось цілу карту перелетів. Я вже тут не був.
Жорстко.
Ну я отут контрол нажму.
Ой, я мене прямо сумку якусь заморозило.
Йома, він в якомусь ящику був.
Да, я якраз.
Мінус. І без контролу.
А, я на контру нажимав, я аж скольжу.
Мінус.
Жорстко, тут жорстко.
Окей. Біжимо сюди. Кидаємо йому гранатку. А де інший челік? А.
Ззаді.
Я йому нормально проніс, я йому капець скільки. Я йому 90. Ні, це скільки? Де він є?
Все, є, я винес.
Немає.
Пошли.
Думаю, ми цю катку маємо виграти. І далі 10. Ох, єма, челік тут.
Ага, ой-ой, як мене скользить жорстко. На контр.
Ох, як. Окей. Я його виніс.
Да, хорош.
Де? А. Я понял.
Есть.
Я має, чи це її був? Ні, я її був.
Да, ты вбив. Ты красавчик. Да.
Ой, вона аж тут.
Да.
Ця дівчина десь тут і була.
Все, все, тут челик. Тут, тут. А, я в воду упав, прикинь, як на контр, чорт, нельзя тут тоже був. Мене прям затащило, як жорстко.
Ай! Окей, в мене мало хп.
Сзади.
Ой! О!
Нет, капец, капец.
Льот!
<laughs> Жорстко.
Цей льот, коротше.
Ти прям до конца, да, держався, прям жорстко.
Да, і вона просто мене з іншого боку була.
Капец. У мене ідея, знаєш, яка появилась рядом холодной гранаты так кидать? Нет, я опять. А, я понял, ты на пробел нажимай, коли ты скользишь, понял?
І оцю дівчину треба забрати.
Воно отменяє скользання, скажи.
А, ми. Добре, і ще 10-та катка. Ми виграли цю катку.
Да? О, все найс.
10-та ювілейна катка.
Давай, нажми. Или ми їх.
Ну, я думаю, ми їх виграємо.
Я твою гранату бачу, твій скін.
Раз, два, три.
Прикольно.
Окей, давай.
А як просто?
Ну. Мінус.
Ну, хорошо, це ти красиво делаешь.
А, в нього лук крутий. У нього прокачаний лук.
Ага. Його викинув? Він лук викинув. Мені показав, що він лук свій викинув просто.
Не знаю.
А як це жорстко прям. Як?
Та як він? Він навіть не дивиться на мене. Він дивиться взагалі. Я наверху, він навіть наверх не дивиться, він мене забирає.
Капець. Жорстко, жорстко.
Ай! У мене дуже мало хп.
Просто я чела вообще изи разнес.
У мене дуже мало хп залишилось.
Я его чисто, я понял, короче, на хетку жестко прям пробовать делать. Буду это делать. Почти умер. Я на очень.
Мінус. Мені так здається, що тут деколи ти можеш і не попадати по тіпам, але і так їх виігрувати.
А як чувствительность сделать в прицеле? Ось.
Ну там настройки, але то не щас. То ти, коротше. Бляха.
Чувствительность.
Я взагалі по ньому не міг попасти. Окей, дай. Наступний раунд. Ми взагалі якось проігруємо тут.
Ну да.
Я вообще по челу не попадаю.
Я поміг тобі. Нормально.
Де челік? Ага, наверху. Ти контрол тут нажимай часто, щоб не попадало. Ой, в мене 21 хп.
Ззаді тебе бігає. Я не... Ой, йому хетку дав жорстко, жорстко хетку йому дав.
Я йому теж мінус 60 наніс.
Тичку дав йому.
Ще мінус 30. Він мені зараз один патрон попадає, і я здохаю. Ух.
Ой, хорош, вообще классно. Да.
Окей, нормально. У мене дуже мало хп залишилось.
Это очень хорошо, что мы. Конечно.
Окей.
Я пушу їх. А мене. Як він одним патроном мені майже. Він одним патроном мені 20 хп.
Він хатки, понял, дає. Може, случайно дав.
Він одним патроном мені 20 хп наніс.
А як? Чо? У мене чувствительно ще максимально. Ну, блін.
Таке собі.
Да.
О, ззаді, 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 челік. Ой! Окей.
Нет.
Здорово. Ай, бляха. Один на один, давай. Якщо ти зараз проіграєш, то все, нам капець.
Да. Блін. Жорстко буде.
Ну там челік не сильний проти тебе. Там челік не сильний.
Да як?
Ну там челік не був сильний.
Просто я без дробашом, конечно, не знаю, у меня дробаш. Галактика, я не знаю, жорстко.
На цьому все, ми виграли 4 катки з 6. Потім ще зіграв катку проти мого друга, якого я виграв 5-0. Підписуйтесь на канал і всім па-па.